І якщо у вас є можливість не працювати ось на такій драбині. <laughs> Пап, ви цілі там?
Вона нормальна драбина.
Ну шатається, ну, ну слухай, на десятому поверсі стоїть людина, така драбина в нього.
Під низом же стяжка не рівна.
Вікон немає, він там. Макітра стоїть, зараз так впаде і все. Так, і ще, якщо у вас є можливість, замовляйте ось такий ем, профільочок. Він е, йде пластиковий, зараз покажу вам. Він йде пластиковий. Це якби за замовчуванням. Ось такий, дивіться. Ось такий він йде. Але він, е, ну, він промерзає потім. А ось такий з е, пінополістиролу, він дуже твердий. Дуже твердий. В нього навіть саморізи можна вкручувати, він е, важкенько так е, пилкою навіть, навіть пиляється. Але він не буде промерзати, не буде. Тут маленьку робіть щілинку. Тут, ну, може, сантиметрик. Тут також зовсім трішки. Багато піни, все, це погано. Я не люблю багато піни.